Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. І сьогодні ми з вами поговоримо про розв'язування рівнянь у табличному процесорі Excel, а саме про розв'язування лінійних рівнянь та квадратних рівнянь. Розв'язати рівняння у табличному процесорі можна кількома способами. Перший спосіб – це через табуляцію функції. Другий спосіб – графічний. І третій спосіб – це підбір параметра. Саме це тема нашого сьогоднішнього відео. Розпочнемо із лінійних рівнянь. Спочатку нам потрібно придумати певний інтерфейс, яким чином ми будемо оформлювати наш розв'язок. Я це бачу наступним чином. Поруч з х ми напишемо будь-яке значення, нехай це буде 100. Поруч з y ми маємо написати ліву частину даного рівняння. Також ми повинні врахувати, що в правій частині має бути саме число. Якщо у нас в правій частині лінійного рівняння є ікси, ми їх маємо перенести обов'язково в ліву частину та звести це лінійне рівняння до стандартного вигляду. Оскільки в нас іксів в правій частині немає, я розпочинаю писати формулу із знака дорівнює. В мене рівняння 18х плюс 3. Я маю написати 18 помножити, замість х я маю натиснути на тій клітинці і взяти посилання на ту клітинку, де в мене, по ідеї, має знаходитися х. Далі продовжу плюс 3. Праву частину в даному випадку я не записую. Натиснувши Enter, в даній клітинці отримується певне значення. Воно, звісно, неправильне, але зараз ми будемо підбирати потрібний параметр для того, щоб наше рівняння було правильно розв'язане. Отже, натискаю на клітинці, де в мене має бути значення змінної y, переходжу на вкладку «Дані». У групі «Прогноз» є кнопка «Аналіз якщо». І ось тут ми обираємо інструмент «Підбір параметру». Далі ми маємо встановити певні значення у даному діалоговому вікні «Підбір параметра». Ми повинні установити в клітинці, наша клітинка має бути та, де у нас має бути значення змінної y. Значення – це те, до якого значення ми прагнемо, а в даному випадку ми прагнемо до значення 21. Тому пишемо саме 21. Змінюючи значення клітинки, це у нас буде клітинка, в якій ми просто з неба взяли значення х.
І, натискаючи ОК, у нас відбувається підбір параметра, і в даному випадку ми бачимо результат підбору параметра. Підбір параметра для клітинки F3, вирішення знайдено. Потрібне значення 21 досягнуто. Натискаючи ОК, ми підтверджуємо те, що дане рішення Excel нас влаштовує, і ми маємо розв'язане рівняння. Переходимо до квадратних рівнянь. З квадратними рівняннями дещо складніше, оскільки квадратне рівняння має мати два розв'язки. Тому інтерфейс розв'язання даної задачі я бачу наступний. Ми маємо замість іксів поставити два значення. Я рекомендую поставити два протилежні числа. Наприклад, мінус 100 і 100. Мені подобається брати великі числа. Там, де в нас є значення y, ми маємо написати ось цю формулу, яка відповідає нашому рівнянню ліворуч. Тому, починаючи з дорівнює, ми починаємо писати х в квадраті. Замість х, як і в попередньому прикладі, ми маємо взяти посилання на потрібну клітинку, де у нас міститься значення х. Піднести до квадрату, додати 2, що множиться знову ж таки на х, і відняти 3. Тепер ми дану клітинку автозаповнюємо, копіюємо у відповідну клітинку. Якщо ми уважно подивимося, то в даній клітинці у нас є посилання на клітинку D3, а у наступній клітинці у нас є посилання на клітинку D4. Значить, все правильно. Тепер, натиснувши на одній із клітиночок, де знаходиться, на нашу думку, значення y, ми маємо перейти на вкладку «Дані», група «Прогноз, аналіз», якщо підбір параметра, і йдемо за тим самим сценарієм. Установити в клітинці F3. Значення в нашому випадку праворуч стоїть значення 0. Змінюючи значення клітинки, вибираємо відповідну клітинку. Натискаємо ОК. Відбувається підбір параметра, у нас з'явилися якісь страшні числа, але ми поки що на це не звертаємо увагу. В діалоговому вікні сказано, що рішення знайдено. Нас це влаштовує. Натискаємо ОК. Те саме ми робимо для значення y2. Аналіз, якщо підбір параметру, установити у клітинці F4 значення 0, змінюючи значення ось даної клітинки. Натискаємо ОК.
Знову ж таки, нас інформують про те, що рішення знайдено, ми натискаємо ОК. І це нас дуже влаштовує, адже що в нас є два різні значення х. Тепер, як позбутися від ось цих зайвих знаків після коми? Ми маємо виділити дані клітинки, перейти на вкладку «Основне» і обрати тип даних числовий. Вже інша справа. Тепер я маю зменшити розрядність, оскільки в мене числа цілі. Те саме ми робимо і для y. Обираємо тип числовий і зменшуємо розрядність. Рівняння розв'язані. Сподіваюся, друзі, що інформація, яку ви сьогодні отримали, була для вас цікава, корисна та зрозуміла. Дякую за увагу та до нових зустрічей!